Всім вітання. Отже, Трампутін. А так я назвав свою публікацію у 2016 році, коли прочитав, переглянув книжку Трампа про Америку. От, бачите, там більш на такому інтелектуальному рівні проходить концептуальна боротьба, можна сказати. Ну, умовно інтелектуальному. У нас фільм «Слуга народу», а там книжки. От, і для мене стало зрозуміло, що Трамп – це Путін на американський лад. І ми говоримо зараз про, скажімо так, боротьбу, чи боротьба, шоу. Так, знаєте, є хороший поліцейський, поганий поліцейський, там позитивний, негативний герой. Хоча це кліше, насправді немає чорно-білого, є відтінки коричневого. Ну, колір відомої субстанції коричневий, і політика, і геополітика, тим паче, це 50 відтінків <laughs> коричневого, можна так сказати. Так от, Трампутін – це руський мір на американський лад. А враховуючи джентльменів в чорних капелюхах, які стоять за кожним з американських президентів, та й не тільки американських, це ж от той самий Нетаньягу, який тяжіє до, власне, джентльменів в чорних капелюхах, це і зміна, скажімо так, верхівки релігійного керівництва, юдейського керівництва релігійного в Україні з приходом Зеленського, тому що згадаємо, що при шановному Порошенку був головним рабином України Яків Дов Блайх, а при шановному Зеленському став Моше Руве Асман. Це напрямок Хабад Любавич. Головний равин Росії Бер Лазар – це джентльмен з тої самої групи, як і господин Борода, який очолює ФІОР, Федерація єврейських общин Росії. Тобто, як писав Ленні Бреннер, «Сіонізм вік диктаторів», така книжка є, що це він не писав, він цитував одного з, скажімо, з відомих людей про те, що відбувалося не що інше, як боротьба за душі єврейського народу. Здається, це він цитував Черчилля. Так от, оця боротьба за душі єврейського народу Вона виливається в певне теж протистояння. І це протистояння ми бачимо зараз і в Ізраїлі, протести, які почалися після того, як Нетаньягу звільнив міністра оборони Галанта, замінив на Ізраїля Каца. От, і тут, скажімо так, в переддень буквально виборів, що спровокувало там низку протестів. Ну і це, відповідно, перехід до іншого сценарію. Чи добрий цей сценарій для нас? Для нас немає добрих сценаріїв по одній простій причині, що добрі сценарії може писати лише народ. В інтересах свого народу для цього має бути присутня національна еліта. Коли національної еліти нема, коли є еліта наднаціональна, чи представники тої наднаціональної еліти, бо це не еліта, це є такий гарний термін шабес-гої, то, відповідно, ми не можемо нічого очікувати кращого в будь-якому сценарії. От, тому тут не варто перейматися Трамп чи Камала Харріс. Це перше. Друге, ще ж невідомо, чи Трамп. Там зараз от я записую це ранок, 9 ранку, по всіх даних там Трамп перемагає, але це ще не кінцеві дані. І чи відпустять так просто владу, невідомо, бо сценарій хаосу в Америці – це цей сценарій, який є дуже реальний. З чого почалися події в Україні? Почалося з того, що мізки електорату розпинали між Заходом демократичним і руським міром Донбасу. Це все було дуже чітко видно на Майдані, Майдан, антимайдан і так далі. А в Америці мізки електорату розіп'яли між двома псевдополюсами: псевдополюс тих цінностей, які сповідують демократи, і псевдополюс тих цінностей, які сповідують республіканці. Причому, нагадаю вам рух QAnon, там от конспірологічні версії, що Трамп бореться з глибинною державою. Ну, а звідки взявся Трамп, як не з глибинної держави? Все одно ж керують то гроші. І ми маємо зараз два протистояння. Перевагу, власне, руського міра ми відчули на саміті БРІКС. Нагадаю, що Росія там не проводить визначальну роль, тому що ідеологія Китаю, який начебто більш потужний, вона не зрозуміла, вона не сформувала ту систему цінностей, яка би могла бути загальноприйнятою. А от руський мір сформував псевдоконсерватизм, псевдотрадиційні цінності. Але коли ми згадаємо підтримку Трампом Ізраїлю і відео, ролики в мережі, як, скажімо, частина равинів тішаться, танцюють там, святкують і підтримують Трампа. Ну тут якби нічого дивного і немає. Ну, така от ситуація. Так що, ну, тут не варто перейматися, але чому перемагає, власне, руський мір, хотів два слова сказати. Чому Трампутін? Теж по одній простій причині. Про те, що говорю вже давно, новий світовий порядок, він буде чимось подібний на воєнний комунізм. Тобто він передбачає світовий центр управління процесами на заміну тих інституцій, які не справляються сьогодні зі своїми функціями, ООН і там всякі інші міжнародні організації. От, і оцей прототип нового управління світового, він не буде жодним чином оцим псевдодемократичним, як зараз, а це буде близьке до диктатури. Інакше воно працювати не зможе. Управління буде здійснюватися, правда, трендами, буде здійснюватися за допомогою цифрових валют, контроль цифровізації загалом, але трошки в інший спосіб, ніж традиційні деспотії. Тому БРІКС, тому руський мір, тому Трампутін. А далі спостерігаємо, тому що все залежить в кінцевому результаті від нас з вами.